Доброго ранку! Діти, послухайте, будь ласка, загадку. Виріс він під сонцем пекучим, товстий, соковитий та дуже колючий. Що це? Правильно, це кактус. І сьогодні відзначається Всесвітній день кактуса. Тому на нашому занятті з аплікації я хочу з вами зробити саме його. Тож давайте спробуємо.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Ось такий гарний кактус вийшов у мене. Я впевнена, що у вас також все вийде. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!